Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Telegram-канал «Офісний щур» пише про те, що поблизу маєтку Кучми велика кількість бусів щось посилено вивозять та виносять логістичні служби під наглядом охорони. Сам Кучма на Лазурному березі, як пишуть ті ж телеграм-каналі. Отож дивина, чому це так раптово почали вивозити майно екс-президента після новин про ракети, які віддав Кучма та його держзраду, не підкажете? Леся Поруцька-Сакович пише: у 1999-2000 роках президент Кучма ухвалив передати Росії 8 стратегічних бомбардувальників Ту-160 і 3 бомбардувальники Ту-95, а до них 581 стратегічну крилату ракету Х-55, нині сумно відому як «Калібр». Ці ракети здатні вражати на дальність 3,5 тисячі кілометрів. Як стало відомо з розшифрованих плівок Мельниченка 1999 року, Путін, тоді ще прем'єр-міністр Російської Федерації, надав Леонідові Кучмі, який домагався переобрання на другий термін, велику фінансову допомогу. Йшлося про кілька десятків мільйонів доларів. Рух величезних коштів здійснювався через «Нафтогаз». В ньому брав участь відомий Могилевич. Утворилася мережа «Нафтогаз», «Газпром» і посередники між ними. Це був механізм для виймання коштів з торгівлі газом. Йшлося про десятки мільярдів і їх використання для підкупу вищих посадових осіб в Україні, відкатів представникам Кремля тощо. 2000 року з України перекинули вже щось Путінові на допомогу з його передвиборчій кампанії. Велику роль у цих транзакціях грав пресловутий Бакай, напівписьменний тип, який на початку 1990-х, як кажуть, пиріжками десь на Західній Україні торгував, а відтак очолив «Нафтогаз». Транзакції йшли через футбольний клуб ЦСКА, через Грецію тощо. Унаслідок цих транзакцій виникла велика недостача. І у цей час Путін висунув вимогу віддати Росії згадані стратегічні бомбардувальники. Щоб якось пояснити, чому їх віддають Москві, вигадали, ніби «Нафтогаз» заборгував «Газпромові» суму порядку 200 мільйонів доларів. І от 8 Ту-160, 3 Ту-95 і 581 ракету віддали нібито в рахунок погашення боргу «Нафтогазу», віддано їх фактом даром, бо за оцінками 2006 року кожен з цих бомбардувальників коштував мінімум 300 мільйонів доларів. Оцінка занижена, ймовірно, кожен з них коштував значно більше, може навіть мільярд доларів. А нині тими самими ракетами з тих самих бомбардувальників Росія завдає варварських ударів по Україні. Кучма, Тимошенко не хочуть пояснитись. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.